Всім hello! З вами, як завжди, Женя і новий випуск Джуніора. Пам'ятаєте, якщо не пам'ятаєте, раджу переглянути. У попередньому випуску я розповідав вам про диверсифікацію та її види. Сьогодні у нас суміжна тема – інвестиційні стратегії. Гадаю, що всі з вас розуміють, що купівля акцій навмання і тим паче на усю котлету одразу – це погана ідея. До чого я веду? А до того, що навіть в один і той самий актив, сектор та навіть ринок можна інвестувати по-різному та мати різні плани на майбутнє. І коли одна людина заробила на інвестиціях, наприклад, в біткоін, інша втратила. У цьому випуску ми з вами розберемо найпопулярніші інвестиційні стратегії, такі як DCA, Global Macro, Stock Picking, Core Satellite та Buy and Hold. І після того, як ви дізнаєтесь їх плюси та мінуси, зможете виокремити найоптимальнішу саме для вас. Почнімо з того, що взагалі такі інвестиційні стратегії. Інвестиційні стратегії – це ваш план дій, який допомагає досягти фінансових цілей, будь то пенсія, купівля будинку чи фінансова свобода. Вони дозволяють вам інвестувати розумно, знижувати ризики та використовувати можливість ринку. Кожна стратегія має свої особливості та підходи для різних типів інвесторів. Наприклад, хтось хоче інвестувати поступово і без стресу, а хтось готовий ризикувати і залітати у актив з двох ніг, щоб отримати більше дохід. Важливо вибрати стратегію, яка відповідає саме вашим цілям, толерантності до ризику та часу, який ви готові приділяти інвестуванню. Сьогодні ми розберемо 5 основних та найпопулярніших стратегій, які оптимальні для ретейл-інвестування. Кожна з них має свої плюси та мінуси, і я сподіваюся, що до кінця випуску кожен з вас хоча б приблизно зрозуміє, яка з них може для вас бути найоптимальнішою. Перша у списку у нас DCA – Dollar Cost Average. Це одна із найрозповсюдженіших та найпростіших стратегій, з якими ви можете стикнутися. Вона для тих, хто хоче інвестувати поступово і без стресу. Принцип роботи елементарний. Ви вкладаєте однакову суму грошей у певний актив, наприклад, акцію, регулярно, щомісяця чи щокварталу, незалежно від ціни. Як це працює? Уявіть, що ви інвестуєте 1000 гривень щомісяця в акції компанії. Коли ціна низька, ви купуєте більше акцій, а коли висока – менше. У підсумку ваша середня ціна купівлі на акцію часто нижча, ніж якби ви купили все одразу. Це і є одна з вагомих переваг цієї стратегії. Інша перевага, як ви могли здогадатись, полягає у тому, що тут мінімізується час, потрібний для аналізу. Ви просто знаходите перспективний актив, який має гарний потенціал для гри вдовгу, наприклад, золото, срібло чи навіть біткоін, і поступово інвестуєте туди, не запарюючись щодо пошуку оптимальної точки входу і інших супутніх питань. Тому DCA – це чудовий вибір для тих, хто щойно почав інвестувати чи має стабільний дохід, наприклад, із зарплати, і стабільно готовий відкладати одну й ту саму частину на інвестиції. Наступна стратегія – Global Macro.
Якщо дуже просто, то це стратегія для тих, хто дивиться на ринки з висоти пташиного польоту. Замість того, щоб зосереджуватись на окремих компаніях, ви аналізуєте глобальні економічні тенденції, відсоткові ставки, інфляцію, геополітику чи навіть природні катаклізми. На основі цього ви інвестуєте в різні активи – акції, облігації, валюти чи сировину. Наприклад, якщо ви вважаєте, що економіка США зростатиме із зрозумілих вам причин, ви можете вкластися в фондовий ринок США. Втім, ця стратегія для досвідчених інвесторів, які готові витрачати час на аналіз і мають певне розуміння ринкових механізмів. До того ж, ця стратегія ризиковіша за DCA. Далі у нас stock picking. Це коли ви обираєте окремі компанії для інвестування, ґрунтуючись на їхніх фінансових показниках, перспективах чи інноваціях. Наприклад, ви можете купити акції компанії, яка розробляє електромобілі, якщо вірите в її майбутнє. Тут сенс полягає в тому, аби знайти найкращий та найперспективніший бізнес в усьому сегменті. Ця стратегія вимагає ретельного аналізу. Ви вивчаєте звіти компаній, їхню бізнес-модель, конкурентів і ринкові тенденції. До речі, легендарний інвестор Уоррен Баффет, про якого ви скоріш за все чули, один із найуспішніших стокпікерів. Але і він не виходить з ринку без помилок. Stock picking для тих, хто любить досліджувати компанії, має багато часу для аналізу сотень бізнесів та готовий до прийняття ризиків. Core Satellite – це гібридна стратегія, яка поєднує стабільність і ризик. Так зване ядро вашого портфеля – це стабільні диверсифіковані інвестиції, наприклад, індексні фонди, які повторюють ринок, як S&P 500. До речі, про них я теж розповідав у попередніх випусках. А супутники – це більш ризиковані активи, як окремі акції чи секторальні фонди, які можуть принести вищий дохід. Хто не зрозумів, до чого тут ядро і супутники, це дослівний переклад назви стратегії. Наприклад, 70% вашого портфеля може бути в індексних фондах, це ядро, а 30% в акціях технологічних компаній чи крипті, супутники. Цей підхід для тих, хто хоче стабільності, але готовий експериментувати з частиною портфеля і приділяти якийсь час для аналізу активів. Остання стратегія у нас Buy and Hold. Це стратегія для терплячих інвесторів. Ви купуєте якісні активи, наприклад, акції, фонди, і тримаєте їх роками, ігноруючи короткострокові коливання ринку. Ідея полягає в тому, що ринки в довгостроковій перспективі завжди зростають. Ця стратегія оптимальна для накопичення капіталу удовгу, наприклад, на пенсію. Наприкінці ви зможете запитати, а що мені заважає сумістити усі стратегії в одну? Теоретично нічого. Нічого, якщо ви гарно знаєтесь на ринкових механізмах, геополітиці, якщо досконало знаєте сектори та їх нюанси. Нічого, якщо досконало вмієте аналізувати та порівнювати фінансові показники компаній і так далі, і так далі. Згадаю свою ж фразу з попереднього випуску. Неможливо знатись та бути експертом у всіх галузях. Робіть фокус на щось одне, що для вас здається найцікавішим та найперспективнішим. Звісно, ви можете сумістити DCA зі стокпікінгом, але для ефективного використання теж потрібно набути певних аналітичних навичок. Тому вчіться і пам'ятайте, інвестиції – це шлях до вашого майбутнього та фінансової незалежності.